Всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна» на зв'язку. Сьогодні знімемо, напевно, що самий популярний трактор на цього сезону. Це шифенг двісті сорок B F L U. Це, хто не знав, задньоприводна модель е, з блокуванням і з переднім радіатором. Багато людей писали, е, покажіть, будь ласка, розташування радіатора, де стоїть, е, як що вмикається, яка, там, який важіль за що відповідає і так далі. Почнемо, як завжди, з мотору. Тут оригінальний S F сто тридцять вісім мотор. Оця от номенклатура обозначає B F, тобто передній радіатор фронт, е, L – це блокування і U – це примусова гідравліка. Да, на цих моделях у нас стоїть ззаду виносний циліндр, який, по суті, підіймає близько шістсот кілограмів і е, він, по суті, е, дає примусову гідравліку. Можна давити вниз і вгору примусово. Значить, е, перейдемо одразу до тієї частини. Хто просив, е, відкриємо капота, покажемо, що там під капотом, де розташований сам радіатор, як тут все працює і так далі. Так. Значить, радіатор, ось бачимо, він невеликий, е, розширювальна трубочка йде, сапунчик, да? Значить, електромоторчик, вентилятор, сам радіатор, він десь, я думаю, літрів на п'ять-шість. За ним під низом у нас розташований акумулятор. Акумулятор тут, якщо не помиляюсь, сімдесятий стоїть. Потім тут у нас іде бак паливний, дизельний. Ну і знизу сам мотор знаходиться, моторний відсік. Значить, по рамі. Рама тут досить широка, надійна, сотий швеллер, є ресорна передня підвіска переднього мосту, а сам передній міст у нас шарового кулачкового типу. Сам трактор непоганий. Е, получається, приводних ремнів у нас одразу чотири з заводу йде. Так, кладемо. Переднє освітлення, ледовські поворотники, ой, чи е, галогенні поворотники, галогенке освітлення. На передньому мості у нас тридцять кілограмів довантажувач стоїть, і на задніх колесах по сімнадцять кілограмів теж є довантажування. Колеса сім і п'ять двадцять і шість дванадцять. Дехто каже, що дванадцятий радіус це мотоблочний, нецікавий і так далі. Брехня, нормальні колеса, у цього трактора нормальна проходимість і е, досить надійно все зроблено. Тепер до новинок. Да? Е, хто знає, що на Шифенгу ніколи не було лічильників мотогодин. Е, після того, як компанія Forte, да, червоні шифенги почали робити лічильники мотогодин, ДТЗшні не особо не відстали. І ось лічильник мотогодин тепер і на синіх, і зелених моделях також буде. На всіх, на двісті сорокових і двісті сорок четвертих. Тепер по важелям. Це у нас важіль декомпресора.
Це у нас ручний газ, це у нас педаль газа, е, гальма. Вони тут однією педалі одразу два барабани замикає. Це у нас, ну, понятна справа, щеплення. Е, коробка, бокова куліса, три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені. Це у нас е, блокування диференціалу. Це у нас вмикається, е, о, вірніше, оце блокування диференціалу, оце у нас вмикається вал відбору потужності. Потім тут у нас стоїть гідророзподілювач, гідравліка вниз, гідравліка вгору, примусово і плаваючий режим. Тут у нас розташовані вже гідровиходи в штатній комплектації, тобто ставити бистросйоми, вони в комплекті не йдуть, але їх можна докупити, е, накручувати і вони будуть працювати. Також в комплекті йде причіпний механізм, він кріпиться на, насамперед прямо до балки задньої і, в принципі, досить надійно виглядає. Він на бистросйомі, оце можна скинути і працювати з карданом. Сам кардан тут потрібен для трактора шестишліцевий, тому що шестишліцевий вал. В комплекті не йде автомобільна розетка, але є проводка під неї. Також в комплекті йде задній ліхтарик. Значить, по трактору. Трактор надійний, коробка у шифенгів одна з найкращих, я це казав мільйон разів і ще раз кажу, одна з найкращих, навіть якщо порівнювати трьохциліндрові трактори маленькі. Е, можете спокійно, сміливо його собі купувати. По проходимості він не уступає таким моделям, як кентавр двісті сорок чотири ві ер навіть, і звичайний, і десятий. По вага, да, вага трактора у нас дев'ятсот кілограмів, це не багато, не мало, але для такої компактної, скажімо так, моделі це з головою. Рама надійна, ресорна підвіска дає нормальний ход, плюс є передній радіатор, тобто збоку він не заважає. Надійна коробка, непоганий досить агротехнічний просвіт. Тут у нас кліренс двадцять сім сантиметрів. Ну і сам трактор збитий, такий вже перевірений часом. Коштує він на сьогоднішній день три тисячі п'ятсот двадцять доларів. Це е, входить у вартість уже документація і доставка. Гарантія два роки. Е, обслуговування по всій Україні абсолютно, тобто і в будь-якій області можна його поставити у себе на облік. Документи ми вам надаємо для цієї операції. Щоб замовити цю техніку, набирайте за номером, який бачите на екрані, або робіть заявочку на нашому сайті мотор точка ком точка юа. Силочку я вам, як завжди, закріпляю в кінці цього відео і в описі під цим відео також вона буде. Всім гарного дня! Пишіть в коментарях, які у вас ще питання залишились до цього трактора. Якщо було щось незрозуміло, пишіть, теж вам допоможемо. Пока-пока. З вами була компанія МОТТОР.